Всім привіт! Сьогодні знімемо коротеньке тренування для тих, у кого нема часу на повноцінне. Швиденько розігрілися і показую, що робимо. Перша вправа. Піднімаємо руки догори, зафіксували це положення. Згинаємо лікоть, повністю не опускаємо гантелю. І вижимаємо вгору видих. Зігнули вдох, вижали видих. В цьому положенні стоїмо, таз підкручен, опора на п'ятку, коліно м'яке, це положення зафіксовано. Працюють тільки руки. Це перша вправа. Друга вправа. Одягаємо резинку вище коліна. Забула одразу то зробити. Килимочок. З цього положення в мене гантеля з правої сторони залишиться. Сіли. Перешагуємо через килимок. Оп. Розтягуємо коліном резинку. Повернулись. Встали. Ліва нога йде назад. Нахиляємось до тих пір, поки рівна спина. Якщо ви нахиляєтесь, у вас округляється спина, нижче сядьте. Коліно на місці, опора на п'ятку, попу штовхаємо назад, живіт лягає на ногу. Вдох, видох. Поклали вдох, видох. Знову оп, оп. Взяли, піднялись, поклали, піднялись. Це друга вправа. Третя, то саме, міняємо сторону. Четверта вправа, лягаємо на прес. Щось я забула. Це буде п'ята вправа, потім покажу, що четверта. Лягаємо на прес. Піднімаємось. Голова, лопатки, поперек. Поклала гантелю в праву сторону, лягаю. Поперек, лопатки, голова. Видох, забрала. Вліво поклала. Так само один раз лягаю без гантелі, другу забираю, лягаю з гантелею. Це буде п'ята вправа, шоста вправа, потім покажу, що в четвертій. Шоста вправа. Стаємо в планку, опора на передплеччя. З цього положення розвертаюсь, права сторона, рука вгору. Розвертаюсь. Зараз я боком стою в боковій планці. Далі я розвертаюсь так, щоб в мене два стегна, два плеча дивились вниз. Рука йде вліво. Оп. І знову розвертаюсь в бокову планку. Поміняла руку, те саме. Ліва вгору, повністю корпус вниз. Підняли вгору і міняємо. Повертаємось до четвертої вправи. Четверта вправа. Тут ми робимо два варіанти. Кому не можна стрибати, робимо через крок. Перешагнули, руку на підлогу, права, ліва, повернулись. Я шагала з правою, тепер з лівою. Перешагнули, сіли. Ліва, права, сіли, помінялись. Якщо все добре зі спиною, з колінами, стрибаємо. Перестрибнули, руки на підлогу, стрибок. Повернулись. Оп, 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 оп. Це в нас буде четверта вправа.
Ставлю таймер. шість вправ. Працюємо по сорок п'ять секунд. десять на відпочинок. Це одне коло. І таких буде, таких буде три, як завжди. Починаємо з рук. Приготуємось. Поправлю резинку. Руки догори. Згинаємо. три, два, один. Поїхали. Видох. Працює тільки лікоть, не пл-, не працює плече, ось так вперед-назад. Внизу таз підкручен, все зафіксовано. Відчуваєте прес, коли вижимаєте руки. Стоп. Переходимо до другої вправи. З лівої сторони залишилось. Сіли, сіли, встали, встали. Назад зараз піде права нога. Поїхали низько. Перешагнули, повернулись права назад. Руку догори. І повторюємо. Коли нахиляємось, рівна спина. Відчуваєте сідничку тут. До кінця. І стоп. Міняємо сторону. Все те ж саме. Зараз ліва піде назад. В сторону поїхали. Оп. Оп, ліва назад. Стоп. Супер. Далі в нас стрибок. Перестрибнули, планка, повернулись. Або через стрибок, або через крок. Поїхали.
Куди вже пікне? Стоп. Прес. Приготувались. Лягаємо з гантелею. Кладемо вправо. Видох. Лягаємо. Зараз вліво. Право. Чередуємо право-ліво кожен раз. Стоп. І остання права. Вправа в нас планка. Вже готові. Права рука догори. Поїхали. Оп. Розвертаємось повністю корпусом вниз. Видох і потягнулись вдох. Міняємо руку. Ліва. Вниз. І міняємо. Стоп. Супер. Потягнули спину. Ковточок водички, ще два кола. Вже готові. Так, що в нас перше? Перше в нас руки. Вже готові. Поїхали. Таз підкрутили. Вижимаємо. Коли вижимаємо, ще сильніше напружуємо м'язи живота. У нас перша вправа така, як відпочинок.
Стоп. Супер. Перешаг. Готові. Сіли. Вправо, ліво. І оп. Оп, права назад. Стоп. Міняю сторону. Вже готові. Поїхали. Ліва назад. Стоп. Супер. Міняємо вправо. Зараз стрибок, вже готові. Поїхали.
Та пікай вже. Останній. І стоп. Супер. Далі йдемо на прес. Вже готові? Поїхали. Вправо. Видох. Забрали. Вліво. Коли встаємо, видох, коли лягаємо, вдох. І пам'ятаємо, ми встаємо, хребет за хребтом по черзі. Лягаємо так само, не падайте рівною спиною. Стоп. Молодці. Планка. Працюємо в повну силу. Готові вже? Поїхали. Права сторона, вгору видох. Вдох, точніше, вниз, видох. Вдох. Поміняли. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Рука під вами. Попа не стерчить вгорі і не провисає вниз в попереку. Тримаємо таз, трошки підкрутили. Лопатки трошки округлили. Низ живота підтягнули до пупка. І стоп. Супер. Два кола є, ще одне. Швиденько ковточок водички, вже готові до третього кола. Починаємо з рук. Поїхали. Пам'ятаємо, таз підкручен, коли вжимаємо, ще сильніше напружуємо м'язи живота.
Стоп. Першаг. Готові. Красиві. Три, два, один. Низько. Оп. Права назад. Якщо в мене килимок з правої сторони, то праву ногу я відставляю назад. І з неї же буду робити крок. Ну, от нащо ти перекрутилася? Стоп. Супер, міняємо сторону. Готові. Три, два, один, поїхали. Ліва назад. Стоп. Щось переплутала, здається, руки. Стрибок. Поїхали. Стоп. Раз. Зовсім трошки в повну силу. Поїхали вниз. Вправо. Вліво.
Стоп. Остання вправа – це планка. Вже готові. Повну силу. Пам'ятаємо, ми не провисаємо в попереку. Передплече під нами. Коли розвертаємось, повністю корпус розвертається вниз. І кожен раз трошки затримайтесь, коли планка вниз на одній руці. І стоп. Супер. На ноги перейшли, потягнули спину. Супер. Потягнулись догори, вдох. І опускаємо руки вниз. Видох. Якщо у вас не вистачає часу на повноцінне це тренування, це чудовий варіант. сімнадцять хвилин і супер попрацювали. Дякую вам, дякую мені і до зустрічі!